На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 7 лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Освітяни Коломийщини вперше у 2013-му збиралися на розширену нараду. Нове обличчя Коломийського РАЦСу. Коломиянин Юрій Плекан вивчив перший досвід парламентаризму. Про це та інше детальніше у випуску. Освітяни Коломийщини вперше у 2013 році збиралися на розширену нараду. Захід провели в актовій залі загальноосвітньої школи номер 5. Говорили на засіданні і про підсумки минулого року, і про плани на майбутнє. Ще важливим було питання участі школярів в обласних олімпіадах. Детальніше про нараду розкаже Богдан Малецький.
На початку засідання виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації Марія Козловська зазначила, що всі школи успішно закінчили 2012 рік. Проблем з опаленням та навчально-виховним процесом не було. Велику увагу звернула головна освітянка району на дошкільну освіту. З її слів, щороку кількість установ такого рівня збільшується. Для дошкільнят у садочках створено всі умови. Робота у цьому напрямку буде проводитися на Коломийщині і надалі.
Питання, яке сьогодні розглядатиметься, це про стан розвитку дошкільної освіти в Коломийському районі. Це питання є дуже цікаве у районі, адже кількість дошкільних навчальних закладів збільшується.
Говорили на нараді і про предметні олімпіади. Зокрема, Марія Козловська зазначила, що зараз закінчився другий етап олімпіад. В області розпочався третій. Коломийщина має прекрасні результати. Загалом тут 17 переможців на цьому рівні. Однак цей показник можна ще істотно покращити. Саме на цей аспект і звернула увагу начальник відділу освіти райдержадміністрації. Також на заході говорили і про підсумки цьогорічної учнівської розколяди. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Нове обличчя Коломийського РАЦСу. Цьогоріч зала для урочистих подій змінить свій вигляд. Кошти обіцяє виділити держава. Які ще новини нині має служба реєстрації актів цивільного стану, нам розповіла її керівник Любов Юрійчук. У РАЦСі працюють за звичним режимом. Реєструють акти про народження, смерть, шлюб, розлучення, зміну імені. Також у службі приймають заяви на внесення змін та доповнень до актових записів, поновлення, анулювання, ведуть роботи із збереження архівного фонду та державний реєстр актів цивільного стану, розповіла Любов Юрійчук.
Відділом зареєстровано складено актових записів про народження 701, про смерть 614, про шлюб 562, розірвання шлюбу 27, зміну імені 45 і поновлено один актовий запис. Всього було складено відділом 1950 актових записів. Також видано свідоцтв про державну реєстрацію про народження 1214, про смерть 720, про шлюб 761.
Одне свідоцтво, про розірвання шлюбу 240 і зміну імені 60. Всього відділом було видано 3003 бланки свідоцтв.
До відділу спрямовано від установ та організацій майже 1500 запитів. Всі вони виконані в терміни, встановлені законом. Також надійшло 572 заяви на одруження, на розірвання шлюбу 593, на зміну імені 47, на встановлення батьківства 36.
Зареєстровано народження діточок по частині 1 статті 135 Сімейного кодексу, тобто відомості про батька були записані за заявою матері по 63 громадянах. Прийнято заяв на внесення змін 237, в тому числі виконано заяви на встановлення по рішенню суду 4 справи, поновлено один актовий запис на поновлення актового запису про народження.
Минулому році стягнуто державного мита на суму майже 6 тисяч гривень і плати за надання послуг громадянам на 258 тисяч. Сума від проведення урочистих реєстрацій шлюбів, яких у минулому році було 419, склала 132 тисячі гривень. Ці кошти поповнюють державний бюджет. А ще є штрафи.
Народження діток по вині батьків з порушенням встановленого строку 5 народжень, смертей було 28 зареєстровано також з порушенням терміну, бо знаєте, що згідно законодавства народження дитинки повинно бути проведено не пізніше одного місяця. Термін цієї смерті також є 3 доби, 5 діб.
До слова, незабаром продовжиться ремонт у відділі. Наш РАЦС має стати одним із кращих в Україні. Нове обличчя матиме не лише зала для проведення урочистих подій, а й інші приміщення, розповіла Любов Юрійчук.
Кошти будуть з державного бюджету, а також кошти, які оплачують громадяни на спецрахунок за проведення. Плануємо, що, може, як будуть виділені кошти, до літа провести ремонт залу урочистої реєстрації. Мали би бути прекрасно зроблені цей зал, і фоє, і ви бачите кабінети, які обладнані ще цей. Багато коштів затрачено, але стараємося для людей, щоб це є обличчя нашого міста, нашої держави, тим більше нашої установи.
В січні 2013-го складений 51 актовий запис про народження, про смерть 55, про реєстрацію шлюбу 21, про розірвання 7, зміну імені 6. Загалом за місяць складено 140 актових записів і видано 215 свідоцтв. Не кидай усе в піч, зроби із того річ. Виставку під такою назвою представили у музеї писанкового розпису. У якості експонатів живопис та листівки. Автор, художник, композитор і пісняр Микола Котлярчук із Ковалівки. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Ковалівка здавна славиться своїми талантами. Микола Котлярчук є одним із найяскравіших прикладів. Художник, композитор, пісняр, педагог. Всі ролі пан Микола виконує на відмінно. Між іншим, творить він під псевдонімом Радомир Вихор. Попри немолодий вік, чоловік постійно перебуває у творчому пошуку.
То, що я в пошуках отакий, от у мене дуже крутий характер, я не можу сидіти на місці, я можу щось шукати. Ну, як господар вдома я будівельник, я господар з корова в мене є, і онуки.
На огляд поціновувачів свого таланту Микола Котлярчук представив живопис, листівки та серію робіт під назвою «Не кидай все у піч, зроби з того річ». Для створення своїх шедеврів він використовує відходи паперу, пластику, поролону, тканин, ниток, пінопласту та тирси. Цікаво, що роботи для виставки підбирала директор музею писанкового розпису, теж уродженка Ковалівки Мирослава Бойків.
Вдома все валяється під руками. Розумієте, всі такі матеріали, всі є вдома, все це можна зробити. Та сторона ні, там вже використано чисто фарби. Чисто фарби. Тут все то, що не кидай все в піч, зроби з того річ. Під таким лозунгом цю частину я зробив. Ну, частину, тому що більша частина це все в мене вдома. У мене завалений стрих от і до.
Мистецтвом Котлярчук почав захоплюватися ще у ранні роки, вчився у музичній школі. Також закінчив курси при Московському художньому університеті імені Крупської. Сьогодні його справу продовжують діти.
Роботи дуже цікаві. Тому і сам наш батько також цікавий по своїй натурі. Не завжди можна знайти з ним спільну мову, але це його нетрадиційність у поглядах на життя, нетрадиційність в поглядах взагалі на все, що оточує, то допомагає нам чомусь задуматися над тим, як ми працюємо, що ми робимо, і на фоні тата вже оцінити свої роботи.
Феномен Котлярчука шанують і цінують у рідній Ковалівці. Вчитель місцевої школи Анатолій Осадчий навіть написав присвяту для пана Миколи.
Він світ малює кольором веселки. У нім і синь небес, і дивовить полів, і пасма гір, немов ті божі фрески, що сам Творець зоставив на землі. У нього крила соколино дужі, а зір, як у карпатського орла. Дарма, що роки з часом у супрузі торкнулися розумного чола. І хоч зима уже на видноколі, нам рано ще гадати про сніги. Бажаємо Котлярчуку Миколі здоров'я, щастя друзів і снаги.
Митець є співзасновником альманаху «Джерельні дзвони». Також він оформлює книжки. Микола Котлярчук поділився, що творить він систематично. За місяць зазвичай створює одну картину, один вірш чи одну пісню. Привітати його з відкриттям персональної виставки зійшлося багато людей і, звичайно, найрідніші односельчани.
Ювілейний концерт вокального ансамблю «Намисто» відбувся у Коломиї. Його організували з нагоди п'ятиріччя творчої діяльності. Провели захід у Стефаниковій школі. Запросили шанувальників та колег із інших колективів. 5 років тому талановиті вчителі коломийських шкіл вирішили створити вокальний ансамбль музичної студії управління освіти під керівництвом Уляни Голуб. Думали, як назвати колектив, і вирішили, що 9 учасниць – це справжнє намисто. Відтоді почався творчий шлях ансамблю.
Вчителі з задоволенням почали співати, бо музика – це наше життя. Збиралися ми кожного тижня і вже як в січні місяці тільки задумали створити ансамбль, то вже в березні місяці ми виступали на огляді художньої самодіяльності шкіл міста. З захопленням сприйняли наш колектив і вже в квітні ми виступали в драмтеатрі в Івано-Франківську на сцені.
В репертуарі ансамблю більш як 25 українських, здебільшого ліричних пісень. Учасниці колективу кажуть, із піснею йдуть по життю, прославляють її та спілкуються з іншими вокалістами, спільно проводять деякі концерти, а намисто – це стан душі.
Пісня супроводжує усе моє життя. І, власне, тут я реалізую себе не тільки як вчитель, реалізую себе як любитель мистецтва, любитель української пісні. Щиро вдячна Уляні Петрівні і всім дівчатам за такий хороший настрій, за ту творчість, яку ми даруємо одна одній. І, можливо, хтось скаже, що 5 років – це вже не так багато. Але для нас, повірте, це є той час, коли треба зупинитися, підсумувати те, що ми вже зробили, і скласти собі творчі плани на майбутнє.
Вокальний ансамбль запросив на свій ювілейний концерт багатьох колег. Серед них дует акордеоністів «Концертіно». Музиканти кажуть, вони лише за, адже такі заходи зближують однодумців і дарують творчість усім шанувальникам.
У нас навчалася Іванка, яка Слободян, яка тут співає в вокальному ансамблі, наша студентка. І вона запропонувала нам приїхати, виступити, щоб підтримати зв'язки з першою школою коломийською і співпрацювати на творчій ниві.
Завжди з приємністю відгукуємося на якісь такі творчі проекти. Ось, і дуже щиро раді бути присутні на коломийській землі. Ось, і будемо сподіватися, що коломийська публіка буде нас щиро приймати своїми оплесками.
В концерті також взяли участь оркестр народних інструментів будинку дитячої та юнацької творчості, ансамбль бального танцю «Квіти надії», соліст симфонічного оркестру Палацу культури Василь Волошенюк.
Коломиянин Юрій Плекан вивчив перший досвід парламентаризму. На основі своїх досліджень кандидат історичних наук видав довідник із українцями, які були депутатами австрійського парламенту та Галицького краєвого сейму. Деталі у наступному сюжеті.
Юрій Плекан закінчив Чернівецький державний університет імені Федьковича, згодом аспірантуру Інституту української державної археології та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України. Зараз кандидат історичних наук, є доцентом Коломийського інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Коло інтересів науковця – історія українського парламентаризму, дипломатична і політична історія України у 19-му, першій половині ХХ століття.
Після революції 905 року в Росії українці змогли бути обраними в Державну думу Російської імперії, а в Австрійській імперії українці вже півстоліття були в представницьких органах і представляли, захищали інтереси українців. Працюючи з цими матеріалами в архівах Західної України, Польщі, Києва, я зустрічався з прізвищами наших послів, відомими загалу і невідомими, і тому вже накопичився за роки такий матеріал і вирішив вперше, як виявилось, вперше такий довідник видати в Україні з короткими біографіями, з фотографіями наших українців, послів до австрійського парламенту та Галицького сейму.
Це вже третя книга Юрія Плекана. Довідник вміщує відомості про понад 120 депутатів. Серед них і представники Покутського краю, такі як Кирило Трильовський, Теофіл Окуневський, Володимир Дудикевич та Володимир Король.
По деяких особах можна було знайти надзвичайно достатньо багато матеріалу, і про них є багато написано як до радянській періодиці, наукових виданнях, так і вже в український період новітньої історії. А по деяких депутатах, особливо селянах, надзвичайно мало інформації.
Історик проводить паралелі між тодішнім європейським парламентом і нинішнім українським. Каже, що віднайшов багато подібного.
І в 19 столітті, і на початку 20 століття і були бійки, дебоші в парламенті, так звана обструкція називалася, що грали в різні музичні інструменти, зривали роботу президії, як Галицького сейму, так і мішали членам уряду виступати, прем'єр-міністру уряду. І ніхто наших парламентарів <laughs> не осуджував. Безперечно, це все описувалося в тогочасній періодиці, як у віденській, так і в львівських, краківських, варшавських виданнях. Але ця боротьба йшла, і це була загальноєвропейська практика.
Пан Плекан зазначив, що ця практика йому, як депутатові Коломийської міської ради, імпонує. Інших методів привернути увагу громадськості та достукатися до органів державної влади він не бачить. Довідник під назвою «Перший досвід парламентаризму. Українці-депутати австрійського парламенту та Галицького краєвого сейму 1848-1918 років» побачила світ влітку 2012 року. Проте презентації для широкого загалу автор не робив. Свій доробок передав у бібліотеки та інші наукові установи.
Розіслав, так як це прийнято у науковому світі, розіслав, подарував всім науковим бібліотекам всіх університетів України, парламентській бібліотеці, національним бібліотекам Стефаника, Вернадського, а також бібліотекам міста Коломиї, шкільним бібліотекам, ну і іншим науковим інституціям, які мають великі відомі книгозбірні.
Юрій Плекан продовжує досліджувати досвід парламентаризму. У майбутньому планує перевидати вже доповнений і значно розширений довідник.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 10 лютого о 12 годині на казку «Вінні Пух та його друзі» та о 18-й на комедію «Контракт». Із нагоди Дня Святого Валентина у «Локомотиві» відбудеться шоу-програма «Кохання з першого погляду». Учасниками заходу стануть троє дівчат і троє хлопців. Під час шоу вони будуть знайомитися, спілкуватися, відповідати на запитання, представляти свої таланти. Хлопець і дівчина, які виберуть один одного, стануть ідеальною парою. У подарунок вони отримають романтичну вечерю. У програмі заходу вас також чекають вокальні та танцювальні номери талантів Коломиї. Початок 14 лютого о 15:30 у ФСК «Локомотив». У мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я ж бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
У цей день, 7 лютого 1883 року, народився Василь Залозецький, письменник москвофільського спрямування, коломийський педагог, автор етнографічних нарисів «Ярмарок у Кутах» та «Образки з циркулу Коломийського». А ще 7 лютого 1921 року у Львівському палаці правосуддя закінчилася 11-денна судова розправа над лікарем Петром Петрушевичем, який від грудня 1918 року до травня 1919 Був санітарним шефом Коломийської округи. Його звинувачували у недотриманні санітарних норм у таборі польських військовополонених під Коломиєю, що на кутку Косачів. Одначе всі шовіністичні звинувачення були спростовані коломийськими адвокатами Андрієм Чайковським та Олександром Кульчицьким, а обвинувачуваного Петра Петрушевича цього ж дня було виправдано.